Ей, всім дрищам посвящається.
Треба підкачаться. Хоу, хоу.
Ме. Брусья плюс гиря плюс штанга равно банки, тёлки, уважение, рама.
Груша, турнік, каша, равно, банки, тёлки, уважение, рама.
Поселився в общагу, попав на дідовщину. Старшаки дають лящів і обплювали спину. Упала в мене планка, і тут время застило. І я придумав план, як набить усім їм рела. На карате пішов, щоб бути як Брюс Лі. Та у перші 5 минут получив жизненный опыт. Утром не зміг встати, таке як збила фура. Не живу, а существую. Крепатура. С утра на турнічок, щоб бачила Галина. Та побачив я, що не така вже й м'ягка глина. Привів малу у зал, но сказав, не буде просто, бо вона у мене 90, 60, 190. Стройняшка. Пацани в лосінах качаться у зал ходять. Подумав, чим я хуже, і одів колготи. Взяв я у малишки номер у спортзалі. Мож пізніше позвоню, а поки я занят. Брусья плюс гиря плюс штанга равно банки, тёлки, уважение, рама.
Груша, турнік, каша, равно, банки, тёлки, уважение, рама. Мене бросила Ілона, і я поняв, в чом подвох. Не виходю із запоя, не накачаний я лох. Я рішив ісправиться і заняться спортом. Зовсім бросив пить по четвергам і вторкам. А ще хожу в качалку, работаю на масу. Тепер казати, що я чмо, повір, небезопасно. У залі городські мене прозвали бик. Мать то, що я здоровий і сильніше від усіх. Вместо пива кожен час випиваю яйця. Жалувався півень, що більше не справляється. Була одна проблема, то що пив я протеїн. Позвала Галя дивитися фільм, і в итоге реально дивились фільм. Я помню, ще в селові качався понемножку. Коли спускався в погріб, качались ікроножні. Ще буває практикую човниковий біг. Туалет, грядка, грядка, туалет.
Брусья плюс гиря плюс штанга равно банки, тёлки, уважение, рама.
Груша, турнік, каша, равно, банки, тёлки, уважение, рама. Так що делай выводы и занимайся спортом.
І сади огород.